Привіт, друзі! Не знаю, скільки людей долучились до ефіру. Сподіваюсь, долучаться зараз найближчим часом. Я хотіла запитати своїх слухачів, чи був хтось колись в Об'єднаних Арабських Еміратах, а саме в Дубаях? Я ніколи там не була, але феномен Дубаїв відомий, як в пустелі виросло диво місто Мегаполіс, в якому є все, диво, диво, казка серед пісків. Мені не хотілося би побувати там. Це не є місцем моєї мрії. Тому що за тим дивом я бачу мільйони, ну, принаймні десятки, сотні тисяч скалічених життів. Це ті раби, ці пакистанці, індуси, новітні раби, які будували на своїх кістках це місто і продовжують його розбудовувати. Але до чого я згадала Дубаї? Тому що в цей час, коли на піску будують оазу всесвітнього значення, казку, Ельдорадо, ми живемо дійсно справді в прекрасній землі. Я вважаю цю землю обітованою. Я вважаю, що ця земля є небесна і що Господь Бог щедро обдарував нас. Але ми зараз ризикуємо втратити цю свою землю обітовану. Останнім часом дуже багато розмов, якими є причини війни в Україні справжніми. І що хтось десь там планує збудувати на нашій землі. Небесний Єрусалим, чи небесну Московію, чи небесну Америку, чи ще щось, чи, як на мене, корпорацію, корпорацію для себе. Хто, як на мене, сьогодні не держава на державу нападає, а нападають і знищують всі держави світу, є під атакою великих корпорацій, які, заїжджаючи в державну машину, створюючи неймовірного масштабу корупцію, з'їдають держави зсередини, захоплюючи ресурси, захоплюючи багатства. На мою думку, так само під знищенням знаходиться Російська Федерація. Адже це не є країна для людей. Це країна для плутократів, олігархів, і нею так само керують з офісу Клауса Швабри. Але ми зараз не про це, бо ми знаходимося в реальній небезпеці, у нас реальна війна, реальний напад сусіда. Реально для чогось цю війну, мабуть, сильні світу цього хочуть теж в своїх інтересах використати. Реально все відбувається за певними сценаріями. А зараз я спробую ну, запропонувати свою думку, яким є цей сценарій і що хочуть від нас. Чи знали ви, друзі, що Україна є найбільшою країною Європи, всієї Європи, і їй належить перше місце в Європі за запасами уранових руд. Перше місце в Європі. Друге місце в Європі і десяте місце у світі за запасами титанової руди. Друге місце в світі за розвіданими запасами марганцевих руд. Друге місце у світі за запасами залізної руди. Третє місце у Європі і тринадцяте в світі за запасами сланцевого газу. Друзі. Сьоме місце у світі за запасами вугілля. Сьоме місце у світі. Четверте місце у світі за загальною вартістю природних ресурсів. Четверте місце у світі за загальною вартістю природних світових ресурсів. Україна може задовольнити продовольчі потреби шістсот мільйонів людей. А сьогодні у нас мешкає скільки? З них перше місце в Європі за площею зораних земель, третє місце в світі, третє місце в світі в цілому, на всій планеті Земля, за площею чорноземів. Перше місце в світі з експорту соняшника і соняшникового масла. А чи знаєте ви, друзі, що соняшникове масло і соняшник зараз визнано як дуже прекрасним методом боротьби з онкологією? Там містяться, якщо можна так сказати, антиканцерогени. Корисна соняшникова олія дуже. Друге місце в світі за вирощуванням ячменю і четверте за його експортом. Третє місце в світі за продукцією, четверте місце за експортом кукурудзи. Четверте місце у світі за вирощуванням картоплі. П'яте місце у світі за вирощуванням жита. Восьме місце у світі за експортом пшениці. Дев'яте місце у світі за вирощуванням курячих яєць. Шістнадцяте місце у світі за експортом сиру. Непогано, як на мене, шістнадцяте. Ну, там десь попереду нас, мабуть, Франція, Італія, Бельгія. Україна промислово розвинута країна і займає перше місце у світі за виробництвом аміаку, друге місце в Європі і четверте в світі за системами газопроводів природного газу.
Третє місце в Європі і восьме місце у світі за встановленими потужностями АЕС. Третє місце в Європі і одинадцяте у світі за довжиною ліній залізничного сполучення. Третє місце у світі за експортом заліза. Четверте місце у світі за експортом турбін для АЕС. Четверте місце у світі за виробництвом ракетних установок. Четверте місце у світі за експортом глини. Четверте місце у світі за експортом титану. Дев'яте місце у світі за експортом оборонної продукції, друзі. Десяте місце у світі за експортом сталі. А ще важливі запаси та якість води в Україні. Вони не такі багаті, водні ресурси доволі забруднені. Вважається, що наші річки та ставки дещо недоглянуті, але це справа поправима. Та, друзі, у нас є шістдесят три тисячі річок, сорок тисяч озер, тисяча сто водосховищ, чотириста тисяч ставків, один мільйон сто тисяч гектарів прісної акваторії. При цьому на карті Європи Україна вказана як маловодна країна. На території України виявлено близько п'ятсот джерел різних мінеральних вод, у тому числі в межах українських Карпат, Нафтуся, Свалява, Поляна Квасова, Українського Щита, Хмільник, Миронівка, Біла Церква та інші, Дніпровсько-Донецькі западини, Миргород, Родонові джерела. І це окрема тема окремого ефіру. Але до чого я це кажу? Коли українці, не бажаючи урядувати у власній землі, в якій будь-яке Ельдорадо позаздрить нам, повірте, і будь-який народ захоче приїхати і покористуватись цими прекрасними ресурсами, водними, кліматичними курортами, корисними копалинами, і просто поїсти смачний, запашний український помідор. А ми не цінуємо, а ми їдемо кудись, а ми шукаємо щастя десь. Ні, звісно, усі для народи вони дещо втрачають. Потрібен рух, потрібен обмін інформації, потрібно жити сучасним баченням і стратегічно розвивати свою країну, чужому научатись, свого не цуратись, але тим не менше, мене ще зі студентської лави та й зі шкільних років дивували ті люди, котрі Мали совість і не мали гідності, обмовляли свою країну, жалілись на неї, на своїх співвітчизників, на, на свою бідність. Знаєте, друзі, все, що ми могли в дев'яності роки, ми зруйнували успішно, зараз доруйновуємо. Все, що можна було віддати, споплюжити, ми вже споплюжили. Але ще в нас залишилось одне. Не до кінця споплюжена духовність, не до кінця винищений народ. А зараз у нас є ціль і мета нарешті зрозуміти, що дарованої незалежності не буває. Незалежність потрібно боронити. Хочеш миру – готуйся до війни. І ще, коли ми навчимося поважати мудрих серед своїх, достойних серед своїх, кращих серед своїх, коли ми позбавимося гріху гордині, заздрощів, тоді ми будемо найсильнішими в цілому світі. Тому що той, хто має гідність, він не буде шукати якогось там сусіда, москаля чи ще якогось сусіда, щоб звинуватити у власних неуспіхах, а буде гуртуватись між собою, буде поважати науку, але справжню, національну безпеку, але справжню, не заводитиме сюди в країну агентів Москви чи соросячих прихвостнів, не перевертатиме цінності з ніг на голову, не підспівуватиме стамбульським меморандумам та іншій маячні, розвиватиме свою країну, свій генофонд, культуру, спорт і житиме з мріями про прекрасне майбутнє. Цього зичу вам всім. Хочу надихнути себе і вас в цьому нехай одному з багатьох ефірів, але нам потрібно набиратись дуже великого натхнення, наснаги, сили. У нас є ціль – вижити і вижити тут, на власній землі. Всім гарного, мирного дня і перемоги!